При кровотечі з загальної сонної артерії пальцем визначають пульсацію загальної сонної артерії посередині внутрішньої частини грудинно-ключично-сосковидного м'яза по верхньому краю щитовидного хряща та притискають до сонного бугорка поперекового відростка шостого шийного хребця. При кровотечі з плечової артерії визначають пульсацію плечової артерії та притискають її до плечової кістки по нижньому краю середини двоголового м'яза плеча. При кровотечі з стегнової артерії визначають пульсацію стегнової артерії в точці, що відповідає межі середньої та внутрішньої третини пахвинної зв'язки, та притискають артерію до горизонтальної гілки лонної кістки. Також за аналогічним принципом кровотечу можна зупинити притисканням кулаком. А третя методика полягає в притисканні артерії великими пальцями обох рук. При кровотечі з підколінної артерії пальцем визначають пульсацію підколінної артерії в підколінній ямці та притискають артерію в верхній частині підколінної ямки до задньої поверхні великогомілкової кістки.